Всім привіт, мої хороші! Ну що, останній випуск на YouTube в цьому році. Я хотіла вам дати максимально корисний, корисне відео, тому вирішила за вашими проханнями провести такий невеличкий майстер-клас з масажу гуаша, тому що дуже багато дівчат запитів, як його правильно робити. Попереднє відео, дивіться, я там розповіла про свої улюблені гаджети, і в тому числі там був скрибочок гуаша, і там є інформація щодо нього, щодо його використання, а також про інші мої улюблені гаджети. І ви проголосували, щоб саме з шкребком гуаша я зняла такий майстер-клас, тому сьогодні обов'язково е, зараз все вам покажу і розкажу. Звичайно, звичайно, масаж гуаша – це так, для мене це допоміжний, дуже крутий інструмент, але основний інструмент – це, звичайно, наші ручки. Наші ручки, він підходить абсолютно всіх. Якщо в масажі в шкребка гуаша є протипокази, їх я ще раз продублюю під цим відео. Будь ласка, перед тим, як виконувати масаж, обов'язково ознайомтеся з ними. І якщо все окей, то можете робити його. Так, ну а якщо раптом ви входите в категорію дівчат, яким не можна робити цей масаж, то я вас закликаю не засмучуватись і робити масаж ручками. Він також дуже дієвий і має менше протипоказів. Отже, переходимо до нашого уроку. Дівчата, дивіться уважно. Дівчата, що нам знадобиться? Знадобиться нам всього лише будь-який зволожуючий засіб. У мене масажна олійка для обличчя. Можна брати будь-який зволожуючий засіб, який вам підходить. І знадобиться, звичайно, шкребок гуаша. Лайфхак. Так як в нас постійно має бути ковзати шкребок, тобто постійно має бути зволожена шкіра, це важливо. Ми можемо перед тим, як нанести олійку чи будь-який зволожуючий засіб, обличчя нанести водичку, тобто попшикати ви можете водичку, потім нанести зволоження, і весь масаж вам не потрібно буде додавати це зволоження, тому що інакше шкіра буде дуже активно його поглинати, і вам потрібно буде під час масажу постійно щось додавати. А з таким лайфхаком, ну, в мене принаймні це працює до кінця масажу, я нічого вже не додаю. Так, ще одне є правило, дуже важливо, увага. Шкіра обличчя має бути чиста, тобто перед тим, як робити цей масаж, обов'язково е, змити все е, і очистіть шкіру за допомогою, там, не знаю, вашого гелю, пінки для вмивання, будь-чого. І шкребочок гуаша так само помити, тому що буває таке, що він десь лежить, припилився, ви взяли і почали шурувати по обличчю. Так не можна робити, інакше можете забити собі пори, занести всяку заразу. Не робіть так. Все. І тепер ми приступаємо до самого масажу. Перед тим, як приступити до масажу обличчя, покажу вам просто неймовірний масаж, який вам дуже класно пропрацює апоневроз. Так само його ми робимо за допомогою шкребка гуаша. Так, що ми робимо? Трошечки відводите а, волосся, і дивіться, я от таким чином спочатку пропрацьовую задню поверхню шиї. От так, дуже ретельно. Поки що я працюю без засобу, тому що я помила голову, <laughs> у нас вимкнуло світло, голова волога, волосся, тобто волога. Так, тут нам добре потрібно все відпрацювати, тобто задню поверхню шиї відпрацьовувати дуже-дуже ретельно. Далі я починаю переходити на а, вже волосисту частину голови. Дівчат, такими от рухами, такими ніби ви шкребете, ви пропрацьовуєте дуже ретельно потиличні бугри, От прям кожний сантиметрик голови відпрацюйте. Десь ви будете відчувати болісні відчуття, тобто якісь больові відчуття у вас, якщо будуть, просто а, натиск тоді знижаємо і там трошечки довше вам потрібно постояти. І далі таким чином по, можете розділяти волосечко на, ну, коротше, розділяти на пробори і по проборчикам проходитись, так само відпрацьовувати. Тут я тримаю шкрибок під дев'яносто градусів. Тут можна тримати під дев'яносто градусів під кутом. Коли я буду працювати на обличчі, кут буде змінюватись, і про це, і за цим потрібно а, стежити, дівчат. Це дуже важливо, щоб не травмувати собі і не нанести шкоди цим шкребком. Так, таким чином я все тут ретельненько проходжусь. Це дуже приємно насправді, тут дуже класно пропрацьовує наш апоневроз. А ви, я думаю, вже знаєте, що від стану нашого апоневрозу, звичайно, залежить і стан нашого обличчя. Тому що якщо є залипання, зажими в апоневрозі, то це обов'язково буде відображатись на обличчі у вигляді зморшок, в першу чергу на чолі. Тому що якщо є залипання в апоневрозі, у вас тут може бути вже, скільки б ви не пропрацьовували обличчя, тут десь є залипання, і, звичайно, воно буде от таким чином вам на обличчя спускатися, і будуть і горизонтальні зморшки, і нависання повік, і так далі. А ви будете працювати, якщо локально, то все одно картина не зміниться. Тому, дівчата, працюємо комплексно, починаємо з масажу голови. Тут я роблю таке розволокнення при волосистій частині, так само ставлю. Тут я ставлю вже на, бачите, такий кут досить плоский. І вже додатково пропрацьовую. Можна ще класно пройти за вушком, працювати тут зонку. Коротше, дівчата, дуже класно. Пропрацюйте спочатку за апоневрозом. От скільки у вас є часу? Є дві хвилинки, пропрацюйте дві хвилинки. Є хвилинка, пропрацюйте хвилина. Є п'ять хвилин, працюйте п'ять хвилин. І гірше від цього не буде, навпаки, буде дуже класно. Далі, якщо ви хочете гарне декольте, працюємо з декольте. Тому в мене така сьогодні дуже відкрита футболочка, щоб вам все показати. Я наношу собі олійки. Пам'ятайте, та, що якщо є під руками водичка, краще ще водичкою все спочатку намочити, і тоді все буде гарно-гарно ковзати. І починаю працювати. Дивіться, працюю оцією довгою частинкою, тобто самою довгою, ставлю під кутом, вже під нахилом, отак в мене сорок п'ять градусів. І такими рухами, не заходячи на молочні залози, починаю відпрацьовувати наше декольте прямо до зони, отут от, під пахвами, да, йдемо туди. Тобто від серединки сюди вісім рахунків. Далі в іншу сторону відпрацювали.
Вісім рахунків, не поспішаючи. Не поспішаємо, нікуди не поспішаємо. Далі. Тут є в нас ключиця, та? Ви можете ще взяти такою гостренькою стороною і отут ніби повишкрібати, <laughs> повигладжувати собі от під ключичками. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тут так само. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Бачите, я кут зберігаю. Все-таки тут краще працювати не так, а ось таким чином. От ми вигладжуємо. Прямо під кісткою працюємо, заступаючи на неї. Тут може бути і почервоніння, і прям такі трошечки крововиливи, не переживайте, це все нормально. Ну, якщо у вас просто дуже чутлива шкіра і ви плануєте десь в відкритому декольте виходити, то краще просто не тисніть дуже сильно. Та, натиск там на четвірочку. Так, от, хоча б таким чином хвилинку ви можете от прям так в різні сторони опрацювати декольте. І це вже буде дуже класно. Переходимо на шию, бічні поверхні шиї. Ми працюємо, от, поставили і вверх пішли. Поставили і вверх пішли, поставили і вверх пішли, поставили і вверх пішли. Бічні поверхні не заходжу на центральну поверхню шиї, на центральну поверхню я не заходжу. Тут у нас щитоподібна залоза, вона не любить, коли її рухають, тому ми туди при масажах не заходимо. І з іншої сторони погнали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, дівчат, я зібрала волосся, щоб нічого мені не заважало, і нанесла масажний засіб вже на обличчя. І починаємо працювати вже по нашому обличчю. Так, тут саме цікаве розпочинається. Беремо шкребочок гуаша, тут є виїмка переважно. І оцією довгою частиною ставимо під підборіддя. І таким рухом, бачите, під кутом я тримаю сорок п'ять градусів, починаю вигладжувати поверхню під підборіддям. Тобто я проходжу зону нижньої щелепи для того, щоб якраз був у нас гарний кут молодості, для того, щоб у нас зійшов тут набряк, для того, щоб тут пропрацювати якісь зажими, залипання і так далі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім буде достатньо. І можна додатково спустити, задати е, напрямок руху лімфі. Таким же рухом додатковим. Далі, знову ж таки, беру випуклу частинку нашого шкребочка, тримаючи під кутом. Бачите, я пропрацьовую зону маріонеток. Вісім. І раз.
Вісім. Так, тепер я буду працювати от з широкою стороною, ставлю від нашу носогубочку і буду тягнути до вушка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Бачите, я представляю, щоб нічого у нас не перетягувалося, не розтягувалося. Сім, вісім. Тобто фіксую тканинки ще додатково ручкою. Знову ж таки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, зараз будемо опрацьовувати носик, тому що носик у нас, ви знаєте, з віком, ну, росте, він постійно у нас росте, наростання, там е, накоплюється дуже багато рідини, розростається хрящова частинка, і він стає таким негарним, і ще кінчик носа може опускатися. От так, щоб цього не було, нам потрібно його пропрацьовувати так само. От такою ялиночкою ми піднімаємося знизу вверх, обережненько. Опрацювала з однієї частинки і обов'язково зараз будемо опрацьовувати з іншої частинки. І якраз це може зробити наш носик більш таким тендітним і навіть змінити трошечки форму носа, так що, дівчата, працюйте. Ой, зразу носове дихання <laughs> стає, ніби у вас розклало носа. І може, до речі, і потекти з носа, тому не переживайте, це все нормально. Просто починає відходити зайва рідина. М-м, пропрацювали. Додатково можна ще пропрацювати таким чином. Ставити широку частинку під кінчиком. І дивіться, от таким чином ми підрозтягуємо. Хоп, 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 хоп. Підрозтягнули. До речі, забула пройтись по нашому підборіддю так само, але тут дуже обережно, тут тонесенька шкіра. Ще, коли ви так робите, воно заходить на зуби і може бути синці. Тому тут прям натиск дуже такий мінімальний. Але дуже потрібно розслабляти цю зону, знаєте, щоб тут не було ніяких таких негарних зморшок. Тому заводимо зуб, губку за зуби. Хоп, зробили. Далі будемо працювати з зоною під очима. Тут так само дуже-дуже обережно, тут тонесенька шкіра, обов'язково тут має бути зволоження. Якщо ви раптом, поки дійшли, бачите, що вам не вистачає, краще додайте. Працюємо саме виступаючою частинкою нашого шкрибочка, саме по орбітальній зоні, ось тут. Тобто ми не заходимо на м'яке повіко, це важливо, дівчата. Поїхали. Обережно. Раз, два, три. Ведемо до скроні. Чотири. Не поспішаємо. П'ять, шість, сім, Вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, тут пропрацювала. Тепер пропрацьовуємо над зоною, отут от верхні повіки, для того, щоб вони не нависали, для того, щоб вони були завжди у вас відкритий погляд був. Так само його класно пропрацьовувати шкрибочком. Значить, дівчат, працюємо так само випуклою частинкою, притримую. І тут такими вигладжуючими рухами, воно ніби майже от поклала я і протягнула. Поклала і протягнула. Поклала і протягнула. Дуже класно ліфтингує нам нашу зону повік. І поїхали з іншої сторони. Поклала і протягнула. Протягнула. Можна, коли, звичайно, коли ви заходите на зону брів, можуть бути болісні відчуття, і це свідчить про такий досить вагомий спазм, тому що в нас дуже часто ця зона спазмована. І, до речі, зараз будемо знімати спазм, і, який формує нашу міжбрівку. Дивіться, дівчат, я заходжу на зону над оцим оком, наприклад, над лівим, і буду пропрацьовувати аж вигладжувати до правого. Тобто від кутика лівого ока я пропрацьовую і до правого йду. От таким чином протягую. Тобто я підрозтягую цей м'яз, розслабляю його, який нам формує нашу міжбрівку. Хоп, бачите, можу трошечки ставити на кут, але все-таки кут у мене більш таки плавний, м'який. Так. Хоп, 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 хоп. Тепер будемо працювати з зоною чола. Працюємо нашим широкою стороною, тобто довгою. І від бровок ми опрацьовуємо всю площину нашого чола. Можна такими вібруючими рухами це робити. Можна просто. І це дуже класно розтягує нашу м'яз, вигладжую зморшечки, ліфтингую зону чола. І навіть, знаєте, буває таке, що і зону брів, до речі, тому що буває таке, що я пропрацюю одну сторону так активненько, а потім дивлюся, наскільки на іншій стороні, <laughs> бачите, одразу ліфтингується оця сторона. Потім, звичайно, пропрацьовувати. Хочете експеримент, можете просто опрацювати одну сторону повністю і подивитись, наскільки різниця буде. Потім, звичайно, не забудьте пропрацювати іншу сторону. О, класний такий одразу ліфтинг-ефект відчувається просто неймовірно. Так, тут нам треба, звичайно, розгладити зморшечки. Теж я ставлю широкою стороною, бачите, от таким чином вигладжую до наших скронь цю зону, от таким чином ліфтингую, ліфтингую, вигладжую. Якщо ви ще будете візуалізувати, як у вас тут все розгладжується, як у вас тут все підтягується, це буде ще мати крутіший ефект. Дівчата, візуалізуйте, не поспішайте, приділіть собі увагу, включіть музичку, розслабляючи, запаліть свічки, зробіть собі такий повноцінний релакс і спа десять хвилин. Так, ми пропрацювали зону чола, пропрацювали зону очей, ще тут можна додатково пропрацювати крила носа, тобто під крилами носа, от таким чином, хоп-хоп-хоп, хоп-хоп-хоп.
Тут у нас теж є така, такий м'яз, який якраз відповідає за наші носогубки. От тут теж можна гарненько з ним пропрацювати такими рухами. І останній завершуючий рух, такий рух, який буде задавати напрямок лімфі. Хоп, хоп. І раз, і два. І від центру відводимо рідину, і від центру відводимо рідину. І від нижньої частини відвели, і від нижньої частини відвели. Тут все порозгладжували ще. І сказали мені дякую в коментарях. Дівчата, обов'язково повторюйте. Повторюйте цей масаж, його можна робити двічі на тиждень. Обов'язково перевіряйте, чи у вас немає протипоказів. Обов'язково пам'ятайте, що для того, щоб досягти реально крутих результатів, вам потрібно працювати комплексно. Якщо ви хочете зайти на комплексний підхід, у мене є посилання, у мене є для вас пропозиція, дивіться під цим відео. Ну а я з вами прощаюся в цьому році і, звичайно, я вам бажаю, щоб всі ваші мрії, які ви загадуєте в цю новорічну ніч, обов'язково збулися якомога швидше, щоб ваш наступний рік був яскравим, щоб ви знаходили завжди час для себе, щоб ви от відчули цю гармонію з собою, своїм тілом, своєю зовнішністю, своїм внутрішнім світом. І, звичайно, я всім бажаю нам миру, звичайно, бажаю всім злагоди, затишку, вашим родинам тепла, здоров'я і всього-всього найкращого. Дівчата, ви в себе одні, пам'ятайте за це, пам'ятайте. І приділяйте собі увагу. Це не так складно, як здається. Всім гарного дня!